Вітаю! Ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про долину крамарів. У цій грі ви будете торговцем, який купує у звіряток різні товари, щоб створити свій прилавок з восьми рядів різної цінності та задовольнити будь-якого покупця. Ви починаєте з колодою, наповненою сміттям, та поступово докупаєте у неї нові карти, створюючи таким чином свою унікальну колоду, покращуючи її та розширюючи. Щоходу ви будете вирішувати, використати ваші карти як валюту для покупки нових, або використати унікальні властивості цих карт, або виклавши ці карти на прилавок, втративши таким чином можливість їх використовувати, але ставши ближче на крок до перемоги. Адже перемагає той, хто першим заповнить свої торгові ряди. При цьому ви не можете виставити на торги якесь сміття, ви врешті-решт поважний торговець. Так, це звучить як стандартна колодобудівна гра, таким зараз мало кого можна здивувати. То в чому ж фішка, Паулю, спитаєте ви? А фішка у народах звіряток. Кожен з них це щось унікальне, що приносить у гру свою особливу рису. Так, при грі з папугами ви зможете краще контролювати свою руку, прокручуючи колоду та знищуючи непотріб. А мої улюблені оцелоти навпаки привнесуть нотку рандомності і хаосу. І це тільки два приклади, а кожна коробочка містить шість народів унікальних звіряток, які можна вільно між собою комбінувати. Тож навіть з однією коробочкою ви зможете налаштувати, якою ви хочете, щоб була гра цього разу. А заволодівши всіма трьома коробками, можна буде створювати абсолютно безумні режими для гри. Як вам, наприклад, варіант, коли майже кожен хід буде супроводжуватись кидком кубика, і вдумлива колодобудівна гра перетвориться на хаос і розгардіяж. Або суперконфліктна гра, в якій ви будете нищити карти суперника, погрожувати один одному та всіляко заважатимете іншим перемогти. Хоча, звісно ж, можна тихо, неконфліктно посидіти, насолоджуючись грою та розглядаючи миленьких звіряток на картках. І так, вони тут реально супермилі. Усі зображення неначе намальовані олівцем, ну в сенсі не як дитячі каракулі, а як реально класні графічні зображення, від яких так і віє теплом. До того ж самі картки текстуровані під льон, а поля у коробочках двохсторонні, і у кожній унікальні. Так, це все дрібниці, але вони суперприємні, і це саме те, що вирізняє сучасні і якісні настільні ігри. Тож, якщо ви шукаєте настільну гру для новачків у жанрі або гру, кожну партію якої можна настроїти під свій настрій, то це про долину крамарів. І так, жодна з частин не страждає від недостачі контенту всередині. Реграбельність кожної з них на висоті. Та знов-таки, об'єднавши їх, ви збільшите її десятки разів та отримаєте неймовірне поле для експериментів з механіками.
Ну і ви знаєте, що я не був би собою, якби не подарував гру своїм улюбленим підписникам. Ну, комусь одному з них. Правила, як завжди, суперпрості. Бути підписаним на наш канал, звичайно ж. І написати у коментарях, яку з цих трьох коробочок ви б хотіли собі. А уже у наступному огляді я оголошу переможця, якого обере великий рандом, та який отримає саме ту коробочку, про яку він напише коментар. На цьому все. Не забувайте про ютубівські штуки. Лайки, підписки, особливо підписки, я помітив, що більшість з вас не підписаними дивиться. Зробіть, будь ласка, червону кнопочку сірою нарешті. А може навіть поширте друзям це відео. Це допоможе розвитку нашого каналу та настільного хобі загалом. Гарної вам гри! Па-па!